Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні ми розглянемо новий стабілізатор напруги Quant одинадцять кіловат. Цей стабілізатор вже зарекомендував себе як надійний та ефективний пристрій. Давайте дізнаємось, чому саме цей стабілізатор стане ідеальним вибором для вашої техніки. Його основні технічні характеристики. Потужність до одинадцяти кіловат. Діапазон вхідної напруги від дев'яноста до трьохсот п'ятдесяти вольт, тобто ідеально підійде під любі випадки неправильної мережі. Інверторний тип цього стабілізатора гарантує високу швидкість реакції та точність стабілізації. Поставили стабілізатор на ваги. Заявлена вага від виробника п'ятнадцять кілограмів, а реальна вага десять кілограмів сто п'ятдесят грамів. Дуже цікаво, як так відбувається. Реальна робота стабілізатора. Тепер подивимося, як Quant одинадцять працює в реальних умовах. Ми підключили стабілізатор до ладеру. Ми зараз будемо змінювати вхідну напругу і дивитися, як при цьому змінюється вихідна напруга на стабілізаторі. Ми змінили напругу до трьохсот п'ятдесяти вольт, але на виході ми завжди бачимо в районі двохсот шістнадцяти — двохсот сімнадцяти вольт. Стабілізатор працює ідеально. Переваги Quant одинадцять. Висока точність стабілізації, надійна конструкція системи активного охолодження, простота у встановленні та експлуатації, розширена гарантія від виробника. Недоліки. В окремих випадках може не завжди видавати стабільні двісті двадцять вольт, як заявлено виробником. Невідповідність заявленої та фактичної ваги стабілізатора. Дуже дякуємо вам за увагу.